Захисники 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України отримали високі бойові нагороди за підписом президента України Володимира Зеленського та головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Про це повідомляє кореспондент “Золочів.нет” з посиланням на 103-ю окрему бригаду Сил територіальної оборони Збройних сил України. Нагороди бійцям вручив командир бригади полковник Валерій Курко. Кожен з вас заслужено сьогодні отримав ці високі нагороди. Кожен з вас має вагомі підстави пишатись собою. Вам точно не соромно буде повернутись до своїх домівок і до своїх родин. Оскільки сьогодні День добровольця, дякую кожному з вас, хто за покликом серця, а не за викликом взяв у руки зброю для того, щоб захистити свою домівку і свою країну. Дякую вам за мужність зробити той найголовніший вибір у житті – стати захисником. Щиро бажаю кожному з вас повернутись із перемогою та заслуженою славою до своїх домівок, цілими та неушкодженими. Дякую вам за службу. Командир бригади подякував бійцям за жертовність та мужність.